Кожного дня кіберзлочинці надсилають мільйони небезпечних фішингових повідомлень. Тепер, з допомогою штучного інтелекту, хакери можуть адаптувати електронні листи, націлені на кожного члена вашої команди. Чим реалістичніший електронний лист, тим більша ймовірність, що ваша команда клікне. Індивідуальні атаки вимагають персоналізованого захисту. Представляємо нашу нову серію навчань на основі ролей від InfoSec. Завдяки навчанню на основі ролей кожен член вашої команди отримує персоналізоване навчання з підвищення обізнаності, засноване на унікальному профілі ризику їхньої ролі. Наше навчання охоплює керівників, менеджерів, спеціалістів з людських ресурсів, фінансів, привілейованих користувачів, розробників програмного забезпечення, I T та професіоналів служби підтримки клієнтів з реальними прикладами, специфічними для кожної ролі. Навчайте свою команду за різними критичними темами, включаючи фішинг, соціальну інженерію, найкращі практики використання штучного інтелекту, безпеку даних та інші. Але наше навчання на цьому не закінчується. Навчання за ролями також пропонує тренінги з підвищення обізнаності в п'яти основних секторах, включаючи виробництво, освіту, охорону здоров'я, фінанси та навіть уряд. Як завжди, навчання з інформаційної безпеки є захоплюючим, лаконічним і перевіреним засобом зменшення ризиків, дозволяючи вашим командам з упевненістю повернутися до роботи. Захистіть ваші команди з новим навчанням на основі ролей від InfoSec.